Ось як хлопчик у нас віддихає, да? Кокосик віддихає? Світло в нас виключили, і кокосик ліг віддихать. Да, Кука? Ну, ти такий хороший хлопчик. Аж сопе. <laughs> Морда яка. <laughs> Яке ліцо бусика.
І бусик тут у нас такий. Да.
Да, багато нам в коментарях вчора, тут не багато, ну писали. За Полтаву, за те, що в нас трапилося. Да, вчора був не найкращий день для Полтави, звісно.
Та пипець, звісно, да, таке сталося, що.
Да, трагедія дуже великих масштабів. За п'ятнадцять минут проходила на тому місці.
Да, це такий маршрут, коли Ваня повертається все время з роботи цим маршрутом біля цього інституту, і якраз п'ятнадцять-десять хвилин вона там проходила, і оце все сталося, цей удар.
Да, я вертаюся з роботи і йду там. Да. Да.
Ці
Я якраз сіла на попутку, поїхала і трошки тільки від'їхала від Полтави і написали воно в групах, що стався вибух.
тварюки. Да.
Тоді ще ми навіть не знали, де. Отак і задумуюся, яке життя. Що так.
Да, трошки переосмислюємо. Да, намагаємося знімати такі позитивні влоги. Ну, війна, звісно, вносить свої корективи.
Да. Вчора, звісно, були в траурі.
Ці всі відео. Да, вчора зустрічалися з батьками на городищі, вони щось туди поїхали, і ми поїхали.
Да.
Ну, якось так.
Да, ну, вчора, звісно, такий настрій був не дуже. Просто так представиш, подумаєш, що робиться, то в голові не вкладається.
Да. Так що то таке.
Нічого, треба жити далі.
Живемо і працюємо. Виключили світло, трошки приїхали прогулятися. Що, він не хоче йти по ступеньках? Трошечки познімаємо.
Слабенький він.
Хто, Юра?
Ні, ну. Я
Я він аж показує, а я кажу, на гору ж, він журиться, вибігать.
На гору,
Пів дороги став, все, на руки прийшлось бросити нести.
Да, я ж кажу, що.
А, мопсик, да.
Мопсик, Юру на руки і прийшлось нести. Да.
Хотів вибігати, ось тарен зніми, диви, який красивий кущ. Який цвіт, дуже красивий.
Да, да. Тільки що попробували, дуже терпкий.
Ми йшли. Ні, отам є десь.
А ну попробуй цей, бо ми один зірвали, отам, отам, за бугром.
Ні-ні-ні. Да, він такий, що на дорозі був аж нахилений.
То солодкий.
Кока, пішли. Ой, падли, падли.
А он, диви, ось диви, Юра, як гілка ось лежить.
Воно солодке.
Да. Він такий, знаєш, як припечений. Видать.
Зараз попробуємо.
Да. Цей такий, ну, по крайній мірі, нам попав.
Да, цей солодший.
Да. Да.
Да.
Поки нема світу, ми з'їздили в магазинчик. Проводимо время з пользою, да, без свята.
Да.
Купили хінколії, вермішель, хліб, йогурти, помідорчиків. Блін, мою шоколадку поламали.
Да.
Взяла ось таку шоколадочку кіндер. Гадость.
Гадость.
Закуска. О. Це котикам корм жидкий.
Да. Юсі дорожчий, <laughs> рижому дешевший.
Томатну пасту, два таких трикутничка.
Ага.
Фарш. Зроблю підливу. О. Мило.
Да, ми з Юрою перейшли на мило.
Брусочки. Ну, це понятно, що це.
Да. Спасательне.
Два снікерса.
Бумага. Це нам з Юрою, да?
Сметана, да.
І сир, да.
І сир.
І оця вся штука ми заплатили тисячу гривень.
Ну, тисяча з копійками, да.
Да.
Оце таке собі.
Тисяча гривень.
Так тут, блін, диви, сам фарш сто тридцять шість. Таке кусочок.
Ну і хорошо. Да.
Тоже такі покупочки. Зараз должны в два часа включити свет. Буквально ось ось, да? Скільки вже? О, п'ятдесят п'ять минут. Через п'ять минут.
Да.
І мама буде бігом робити підливу, складати, пилососить, мить ванну і все остальне.
Все роби, да. А папа їде на роботу.
Работать, короче, бо у нас виключають свет тоді в п'ять. Короче, це мені треба все вспіть зробити.
Ну, вспівай.
Забула ж показати ще, що на новій почті ми їздили, забирали. Заказала Юкі в школу такий світшот
М.
до джинсів. Йому понравилося, він сказав, що заказуй, що заказали. Стоїть цей світшот тисячу двісті. Це я в Instagram виписую.
М.
Так що такі покупки у нас сьогодні.
Супер.
Поки світла нема, вирішила провести час з користю. Що зроблю підливу. Це фарш, цибульку нарізала, морковка, куча посуди, бо води нема. Бо як світло не стає, в нас і води нема. І зараз пережарюю фарш, тоді туди цибульку, морковку і томатну пасту, і протушувати, і типу як підлива до вермішелі. Потім зварю вермішель, як буде вода, бо нема води, навіть набрати, щоб вермішель зварити. І отакий буде в нас сьогодні вечеря. Ось прийшов кокусик. Ось дивіться, який я купила лоток. Купила в Аврорі такий лоток і тут організувала таблетки. Бо в нас раніше просто лежали таблетки так в вазочки, висипані, мені не нравилося, хаос був. А це так тепер гарно, все зложено, я пофасувала і все заховано. І ось така виходить красота в томаті. Морковка, цибулька. Пахне дуже смачно. Так, включили в нас світло. Зараз будемо бігом прибирати в хаті. Стирати, прибирати, бо прийшов школьник. Школи теж грязне, треба одежу постирати. І зараз будемо з кокосиком займатися, бо світло буде всього дві години. І в сім годин, фу, в сім, у п'ять годин, зараз три. І в п'ять годин знову у нас виключають світло. Так що за два часа мені треба дуже багато чого зробити. Будемо з кокосиком працювати. Зараз однесем фонарик стоїть. Фонарик в мене був півночі, не було світла. А ми сьогодні з кокосиком спали так погано, що мені так здається, що я так давно погано не спала. Чи може зв'язано з вчорашніми подіями, чи хто зна. Ми з кокосиком, і кокосик дуже погано спав. І на двір виходили багато раз, і ходили, і оце ж все з фонариком ходили, то фонарик стоїть біля кроваті. Так що будемо працювати. Тут порядок вже навели. Переходимо до іншої кімнати. В цій кімнаті кокосик скуча віддиха, да, Кука? Каже, мама все зайнята, зайнята, а я все лежу і лежу, жду. Нічого, Кука, мама все зробить, будемо гратися. Побігаєш, да? Показую вам свій другий костюм, який я купила на осінь в шоколадному кольорі. Воно в зеркалі не так видно, ну такий колір шоколадний, темний шоколад. Тут ось вставочки такі, як шовк, атлас. Така кофта з таким, звісно, трошки мені довгий рукав, ну, я вже звикла до цього, що в мене то штани довгі, то рукава довгі, бо я невисокого зросту. І все треба підшивати під себе.
Отакий ось, типу, кльош рукав, штани. Просто такі на поясі зав'язка. Тут теж такий шовковий. Е, оце затягується на поясі. Такий гарний. Внизу на штанцях теж такі шовкові вставочки. А такий просто звичайний. Це е, фірма, може хто знає, Imperial. Ось я покажу, в якому я магазині це заказую. Жадор, одяг з Франції та Італії. Ось їх Instagram, сайт і Фейсбук. Кому цікаво, мені дуже подобається одяг з цього магазину. В мене дуже багато різних речей з цього магазину. Тут мої речі валяються, я зняла. І отакий костюмчик. То я взяла такий спортивний, а це спортшик. Так що в мене тепер два кольори, два костюми в шоколадному кольорі. <laughs> Я в тренді підготувалася повністю до осені і до моди, <laughs> яка буде цією осінню і зимою. Мені дуже подобається костюм. Пишіть, як вам. Там ще є чорний колір, по-моєму, бежевий у них. Ну, коротше, є кольори цього костюма. Ну, мені хотілося саме такого. Такі гарні рукава. Коротше, супер. А кокосик у нас все висипається. Все спить, спить. І кіт спить, всі сплять. Юра десь на другому поверсі. У сімнадцять нуль нуль через десять хвилин у нього урок. У нас, як я трошки помилялася, думала, в сімнадцять нуль нуль відключать світло, але ні, аж от відключать в дев'ятнадцять нуль нуль. Так що Юра буде займатися, ще в нього математика буде в сімнадцять нуль нуль. Встигне. Так що такі справи. Так, слава Богу, світло є і вода появилася. І варим вермішельку до підливи. Підливу пересипала в каструльку. Сковородку помила, поки вода є, все треба помить бігом. Що зварим вермішелька і вечеря готова. Попи нашої ще й досі нема з роботи, десь на полі, біля тракторів. Кокосик, як завжди, наблюдає, що я роблю. Він завжди хоче бути так, щоб він бачив, що, що роблять, ніколи сам не лежить. Куди ти не підеш, яку комнату, він біжить за тобою.
<laughs> Кокі, що ти твориш?
Кокос!
Кокі, аж умаявся.
А репортаж опять нема світу, да?
Да, опять немає світла.
Опять ми сидимо без світла.
Опять ми на своїх місцях. Куки ганяє рижого. Куки світ не нужен. Да ж? Куки. Да. Мабуть, скоро поїдемо пить каву.
Да, десь. Не буде до дев'яти, два часа.
Нічого ж. Ще й повітряна тривога.
Уже щось страшнувато, да?
Так он пишуть, ракета на Миргород. Пипець просто якийсь. Знаєш, який він круг зробив?
Пробуємо кокосика зловить, посадить у клеточку, а хотіли поїхати попить кави. Ну, кокосик не дається так легко.
Кока, йди туди.
Отак. Це вже у нас кокосик понімає, що ми кудись хочемо їхати і його будемо садити. І він оце тікає спеціально, щоб його не посадили.
Стій, стій, кажу тобі. Ще не їдемо.
Все.
Куки їдемо. Пішли будемо їхати. Куки, пішли будемо їхати. Пішли, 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 будемо їхати.
Пішли, поїхали.
Пішли. Да.
Такими кокоса побороли.
Да.
Виїхали, їдемо десь поп'ємо каву. Світла нема, не буде до дев'яти годин.
Так що будемо кататися.
Дома скучно, до Юрчик у нас десь гуляє, а ми поїдемо покатаємося, десь поп'ємо кави, бо дома сидіть немає смислу. Ми каву не так. Може, в Куліничах подивимося.
Ну, зато ми їмо таке мороженое смачненьке.
Фісташкове. Холодно вже на дворі.
М-м. Отакий оптовичок у нас.
Уже маркетоп переписали, бо раніше ж було оптовичок.
А, да, вже маркетоп. А. Ну, на дверях он залишилось оптовичок.
Угу.
Так що будемо вечерять.
Пости.
Що ми наганялись вже, приїхали, а святу ще нема.
Ще півчаса
Ще півчаса.
до дев'яти.
Такий у нас світильничок.
Там світло включиться, підемо купатися, складуть портфелі, готується в школу.
Да.
А я портфель не склав.
Так, що складати? Ми ж зошитів тобі накупили. Кучу.
Куча.
Ціла ступка, так що візьми і віддай зошити ті, що ти брав.
Хорошо.
В клітинку там цілу ступку. Скільки в клітинку в ті упаковки?
двадцять штук.
двадцять штук.
Ого.
Так що там хвоте перехвоте. Тільки, Юра, всі обгортать. Оце ж дума сядь, ті, що віддавать, ти ж без обгорток брав, ті так отдай, а то всі пообгортай.
Хорошо.
І бери в школу зошит. Лучше бери більше.
На сьогодні хватить.
Да.
До нових зустрічей в наступних влогах.